Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Настав час сливи. Пора зривати. Не всі, звичайно, вибірково. Ну, я хочу нарвати ті, які спілі, і зробити варення половинками. Ну, що, буду рвати. Хто допомагати, заходьте. Сливи гарні вродили і рясно. І коли я вам їх перший раз показувала, їх було багато і дрібні. А зараз вони поналивалися і такі гарнюні стали, і смачні, набрали солод, а тоді були як вода. Ну що, йду, друзі, працювати. Нарву, потім будемо працювати далі. Так, відро слив нарвала, зараз перемию всі, повідділяю від кісточки. Ну що, погляньте, які красуньки. Зараз перемию їх кожну, відділю від кісточки. І буде гарне, смачне варення половинками цілими хочу. Не таке, то як джем, а таке половиночками. Красуньки. Отакими половинками я їх відділяю від кісточки. І потім засипати можна цукром і залишити до ранку. А можна зварити сироп, залити. І так 3 рази заливати, підігрівати сироп, заливати 2 рази, а на третій закривати. Працюю далі. Залишилося зовсім небагато перебрати. Нарешті впоралася. Всі відділила від кісточки. Погляньте, яка цікава попала сливка. Близнюки. <laughs> Ох, уже ж природа, да? Так, ну що, я вирішила закрити способом, яким закривали наші батьки, діди і бабусі, і мами. Вірніше буде, бо чоловіки не приймали участь у цих справах, тому вирішила закрити, засипавши цукром. Зараз 12 година дня, засипаю і залишаю до ранку.
Пусте сік і потім будемо проварювати, доведу до кипіння і так декілька разів. Не знаю, хочу, щоб і не переборщити багато цукру, і щоб було ж смачне. Розподіляю так цукор по всіх сливках, перемішувати не буду. Так робила мама. Отак засипала, перемішувала. Ну, не перемішувала, розгортала тако цукор по всій мисці і залишала до ранку. Ну що, засипала я цукром, потім утром встала, сік пустили сливи з реакцією з цукром. Я доводила до кипіння 3 рази, довела до кипіння і вимкнула вогонь.
Потім ще після трьох разів проварила 10 хвилин на малому вогні. І тепер думаю, що вже наше варення готове. Можна ще його уварити, щоб було густіше, але я хочу його закрити соком. Чому? Бо я дуже люблю желе, і той сік я використовую, роблю желе. Ось так. Так що буду зараз закривати. Баночки вже готові, постерилізувала, гарячі. Тепер беру тарілку, ставлю на неї баночку. Підсуваю поближче до миски з нашим сливовим варенням і ополоником насипатиму у баночки. Ось так, наклавши повну банку, закриваю ось такою кришкою, яка закручується. Просто її закручую руками. Нарешті впоралася. Ось вийшло в мене скільки баночок. А вийшло, що в нас тут? Це в нас 460 грамів. Ця також, мабуть, 460, бо тут уже у нас склеєно, переклеєно. Да, 460. І ця 4. 3 по 460, друзі, вийшло. Одна півлітрова. Ні, 4. 4 баночки по 460, одна півлітрова. І одна 720 грам ось така. Так що будемо з варенням і сливовим. Ще сливи треба переробити, їх ще багато. Мабуть, зроблю ще напої сливи з виноградом, та й буде на зиму смачно. А вам всім дякую за увагу, хто був зі мною, хто дивився відео від початку до кінця, хто написав коментар, хто поставив лайк. Всім вам дуже вдячна. Всім дякую, бувайте здоровенькі, до нових відео, до нових зустрічей!